Усім доброго дня! Маємо в продажі ось такий скутер Honda dio A F шістдесят вісім. Це йде інжекторний чотирьохтактний скутер на повітряному охолодженні. Він привезений з Японії, з контейнера. Буквально двадцятого червня до нас приїхав контейнер. І ось цей скутер зразу появляється в продажі. Він вже є обслужений, в ньому замінено масла та фільтра. Повністю готовий до покатушок. Зверніть увагу на технічний стан, на стан лакофарбового покриття, в якому стані оригінальні наклейки, як виглядає весь пластик, по ньому немає жодних нюансів. Ось так виглядає скло фари. Ідеально. Також всі кнопки, ручки, вони не затерті, в дуже гарному стані. Пробіг цього скутера дев'ять тисяч вісімсот кілометрів. І це, скоріш за все, що перший круг, тому що дуже гарно зберігся скутер, він не має ніяких потертостей, ні на підніжці, ніде. В нього також ще присутня, присутні два оригінальних хондовських ключа. Один ще навіть в ось такій заводській, е, як то сказати, ну, коротше, в такому заводському упакуванні, в такому стані замок. Також є наклейка з сервісу, коли його обслуговували. Його обслуговували на дев'ять тисяч, дев'ять тисяч сто кілометрів. Зараз на дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят ми його повністю обслужили. Ось так виглядає. Ззаді гума тут йде Dunlop. Ось так вона виглядає. Це дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків залишку гуми, практично нова. Спереді така сама історія. дев'яносто-вісімдесят відсотків залишку. Можна катати ще не один сезон. Оригінальне сидіння, не перешите. Honda. Ось так виглядає його багажник. Також в чудовому стані. Ось такий скутер. Дуже простий та надійний. Він також зразу йде з документами. Ми знаходимося в місті Теребовля, Тернопільська область, компанія V K Motors. Якщо когось цікавить придбати ось такий скутер або будь-який інший, є дуже велика кількість скутерів в наявності. Honda, Yamaha, Suzuki, практично всі моделі. Телефонуйте. Є також доставка власним транспортом по західній території України. Ми можемо його зразу привезти і ви на місці можете розрахуватися. Якщо когось зацікавив такий скутер в ідеальному стані, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два.